Я голосував проти. Відповідно, моє ставлення її скасувати. Чи можу я зараз це зробити? Наших депутатів чотири від громадянської позиції. Якби було більше, вона була б скасована. І це питання відповідальності. Почитайте партію, е, програму партії «Батьківщина», яка висить на сайті Ц В К, з якою «Батьківщина» йшла на вибори в дві тисячі дванадцятому році. Там написано: скасуємо пенсійну реформу. І тому, коли прийде хтось-небудь з «Батьківщини» сюди, ставте це питання в лоб. Чому не скасовуєте? Написали – виконуйте. Я чому був проти пенсійної реформи? Я знаю дуже багатьох жінок, які працювали би і після п'ятдесяти п'яти. Але якби була робота. Не те, що в Хмельницькому, чи там в райцентрі, в Києві жінці, якій десь сорок п'ять плюс, уже не знайдеш роботу. Тому спочатку ви створіть робоче місце, а потім отак от бабах і підвищуєте страховий стаж на стільки років. Тим більше, коли жінкам нараховували там по три роки за дитину і так далі, ми всі це знаємо речі. А потім раз, їй вже п'ятдесят чотири, а тепер їй треба ще років тринадцять працювати. Де? Отакі речі робити не можна. Тому я хотів би, щоб ви не забули автора пенсійної реформи.